Як проявити любов до ближнього, якщо він явно не любить мене і ще й займає місце на лавці в церкві моє? Цікаве запитання, друзі, дуже цікаве. Тут <laughs> ви зразу, він просто вас явно не любить і ще й ваше місце займає. Ну, дивіться, це дуже печально, коли у вас в церкві є власне місце на конкретній лавці і в конкретному місці або моменті. Це дуже печально. Тому що уявіть, що зайде не ваш ближній, а постороння людина з вулиці, і не знаючи, що це ваше місце, на ньому ж не написано, я надіюсь, ви не підписуєте, ну, бо якщо підписуєте, то взагалі в мене ще інше питання до вас будуть. І зайде й сяде. Що ви скажете, зійди, бо це моє місце, чи як? В церкві, я знаю, ні в кого ніякого місця немає. Церква – це наше спільне, і ми дбаємо за добробут один одного. Якщо там, де я звик сидіти, сяде хтось інший, ну я сяду в іншому місці. Це для мене це взагалі не проблема. І ось це дуже важливо, друзі. Тому вам потрібно потурбуватися про власне місце в розумінні церкви і місце, яке вам визначив Бог в церкві, щоб зайняти ось це місце, місце в служінні, місце в проповіді, місце в служінні ближньому вашому. І якщо ваш ближній явно вас не любить, як вам здається, то присвятіть своє життя, щоб показати справжню любов Божу, як потрібно любити по-справжньому. Покажіть приклад. І не розказуйте йому, подивись, я зараз тебе навчу, бо після цих слів подивись, як я вмію, найгірші речі трапляються. А покажіть йому вашим життям, богобійним, християнським, щирим, в повноті і розумінні Слова Божого, так як ви можете це зробити по-щирому. Покажіть цей достойний приклад, і хай людині буде соромно. Написано, ніби жар згребете на його голову, коли людина побачить ваші правильні вчинки, вашу мудрість в Бозі. І Господь торкнеться серця таких людей, навіть якщо буде здаватися, що ця людина незворушна. Але я підозрюю, тут інша проблема, інша причина. Коли ви бачите явно людину, яка вас недолюблює, як ви кажете, і яка ще вам наперекір щось робить, подивіться, як ви відноситесь до цієї людини. А це дуже важливо, тому що проблема в тому, що дуже часто ця протидія, вона завжди породжує ще більшу протидію. Один другому хоче щось доказати, і це проблема. І я як пастор, як служитель, дивлячись на це, знаєте, моє серце розривається від болю, я переповнююсь просто, в очі іноді сльози набігають, і я думаю, як можна так жити? Куди ми рухаємося далі? Тільки що звучала проповідь про Божу любов, про спасіння, яке ми маємо в Ісусі, про те, що як ми маємо жити. І ось тут зразу виявляється на ділі, що ми не слухали, не прийняли, не живемо, не виконуємо. Тому нехай Господь благословить вас мати смирення. Нехай Господь благословить вас мати мудрість і жити з мудрістю, з любов'ю Божою сьогодні, кожного дня для слави Божої, для слави Божої церкви, для розвитку, збудування Божої церкви. Щоб ви мали місце, як той камінчик в будові, в служінні, в покорі, в любові, в тому, щоб ви дійсно могли бути добром для церкви, благословенням для церкви і благословенням навіть для тих братів і сестер, які вас не люблять, як вам здається. Я вірю, що Господь дасть вам сили в цьому і дасть вам мудрості в цьому. До чого я вас закликаю, нехай Господь благословить вас в цьому.